Добрий день, шановні учні 7 класу! Сьогодні урок всесвітньої історії проведу у вас я, вчитель історії Тамара Валеріївна. Темою нашого уроку буде етапи державотворення в середні віки. На уроці ми будемо працювати за планом. Перше питання нашого плану. Ми пригадаємо питання із понять повторення. Що таке монархія? Хто такі сеньори та васали? Друге питання ми з вами розглянемо – це феодальна роздробленість. Що таке феодальна роздробленість? Які ж ознаки властиві їй? Третім питанням буде в нас станова монархія. Ми повинні встановити, що таке станова монархія, які суспільні стани входили сюди. І четверте питання ми з вами дамо характеристику станово-представницьким органам. Протягом X-XIII століття у Західній Європі остаточно сформувалося середньовічне суспільство. Виникла теорія про поділ суспільства на три стани. Тих, хто моляться, це були священники і ченці. Ті, хто воюють, до них відносилися світські феодали. І ті, хто працюють, це були селяни, ремісники та купці. Соціальний статус другого і третього стану, тобто ті, хто воюють і ті, хто працюють, вони успадковувалися від батька до сина. Кожен мав право та обов'язки та був необхідний для інших. Вони не могли існувати, ці суспільні стани, один без одного. Вони між собою взаємопов'язувалися, духовництво піклувалося про душу, рицарі захищали країну, а селяни всіх годували. Духовництво найпочесніше місце займало в суспільстві. Основний обов'язок його було богослужіння і церковні таїнства. Духовництво в ті часи ділилось на біле і чорне. До білого відносилися священники, до чорного відносилися ченці.
В той час сеньори, які вони мали повноваження? Перше повноваження сеньора – це захищати своїх васалів від нападів інших феодалів або повстань селян. Сеньори не могли забрати феод у васала без певної якоїсь підстави. Які ж повноваження надавалися васалам? Васали виступали за наказом сеньора у поході зі своїм загоном воїнів. Вони викупували сеньора з полону, допомагали радою, грошима. І ось якщо взяти взагалі в той час, у середньовічні часи, ось існувала така драбина, феодальна драбина. І ось на чолі цієї феодальної драбини, зрозуміло, стояв король. Йому підкорялися, йому допомагали під час його правління, допомагали інші феодали. В першу чергу це були герцоги і графи. Герцогам і графам в драбині феодальній допомагали барони, а за баронами йшли рицарі. Якщо говорити за селян, то селяни не включалися до феодальної драбини. Селяни були поза феодальною драбиною. Не могли вони бути васалами, а вважалися тільки підданими. Життя в середньовічній Європі було небезпечно. Тому я хочу сказати, що в ті часи селяни вони дуже довіряли і чекали, шукали захисту від могутнього сеньора. На той час з'явився такий в Франції вислів: «Васал мого васала не мій васал». Що було характерно для цього вислова? Що король – це сеньор, сеньор саме герцогів і графів, який підтримує їх, який їх допомагає. Головним для герцогів і графів це була вже підтримка сеньорів, баронів. А ось барони підтримували вже сеньорів-рицарів. Якщо говорити про рицарів, рицарі васалів не мали. Вони тільки мали відповідну залежність.
Що ж таке феодальна роздробленість? Існує в історії таке поняття, як домен. Це сукупність спадкових земель, володінь феодала в країнах Західної Європи, на яких безпосередньо здійснювалася його влада. Що ж таке феодальна роздробленість? Це розпад середньовічних держав на окремі феодальні держави. Вони могли ділитися на герцогства, на князівства, але в першу чергу, коли ослаблювалася влада саме монарха в ті часи. Які ж були головні ознаки феодальної роздробленості в X-XIII столітті? Першою головною такою певною ознакою було те, що державу було поділено на частини, які очолювали посланці короля, які виконували адміністративні, судові, військові функції. Другою певною ознакою було це посилення влади феодалів на місцях і неконтрольованість їхніх дій. Третє, що було властиве до феодальної роздробленості – виокремлення областей, які ставали державами в державі. І що характерне було те, що саме головне було, що була послаблена королівська влада. Розпочиналися міжусобні постійні війни, і це приводило до того, що певна держава, певна територія починала дробитися. Але все, що б не відбувалося в ті часи, воно має свої певні причини. І тому головними причинами феодальної роздробленості були: перше – це зростання та зміцнення приватного землеволодіння феодалів-власників. Наступне – панування натурального господарства. Це коли люди виготовляли все для особистого користування, а не для продажу. Відособленість регіонів та відсутність господарських зв'язків між ними. Феодали, які мали великі земельні володіння, не були зацікавлені в сильній центральній владі. І ось тому з часом феодали перестали підтримувати цю владу. Наступне, великі феодали прагнули до повної незалежності від короля в своїх володіннях. Вони хотіли бути самостійними, незалежними, утримувати самі, керувати. І саме останнє, що відносилось до причин, це відсутність економічної, політичної єдності між народами, які входили до ранньофеодальної держави.
Але що потрібно було для того, що відбувався процес централізації держав? Саме головне, це потрібно було подолати опор непокірних феодалів, які чинили, які прагнули змінити щось на свій лад. І для цього потрібно було все-таки це подолання. Друге. Єдині органи управління повинні існувати і видаватися певні закони та податки. Що ж все-таки монархія? Монархія від грецьких слів моно – один і архе – влада, що означають єдиновладдя. Перше, що властиве монархії, це правління, за якого найвища влада належить одній особі – монарху. Це може бути король, князь, хан, султан тощо. Держава, де дійсно править монарх. Це є насправді поняття монархія. Чинники зміцнення королівської влади. Головними чинниками було те, що саме найперше це було швидке зростання міст, населення яких насамперед це були ремісники, купці, які підтримували королівську владу сплатою податків, поповнювали казну, адже королі намагалися обмежити свавілля феодалів. На той час підтримка була зацікавлена і в духовництва. На утримання короля боєздатного, дисциплінованого війська, на яке можна було спертися в боротьбі з непокірними васалами. І ще, що характерне було для зміцнення королівської влади, це підтримка короля дрібними феодалами, які шукали захисту від свавілля могутніх сусідів в той час. На той час з'явилися основні групи населення і їхнє ставлення до посилення королівської влади. І так, до першої групи такого населення відносилися великі феодали. Зрозуміло, до королівської влади вони завжди ставилися, виступаючи проти.
Були середні і дрібні феодали. Це були рицарі. За що ж, як ставилися рицарі до королівської влади? Вони виступали за посилення королівської влади, тому що вони шукали у короля захисту від сваволі сеньорів. Духовництво виступало за посилення королівської влади, вони шукали у короля захисту від сваволі від сеньорів. Селяни, вони також виступали за посилення королівської влади, вони шукали у короля захисту від сваволі сеньорів. І ось остання група населення – це були городяни, які також виступали за посилення королівської влади. Вони хотіли звільнитися від влади феодалів. І ось життя своє і заняття своє зробити більш небезпечне, торгувати, і щоб не було мита на торгівлю. Які ж на той час були етапи розвитку монархії у Європі? Зрозуміло, що саме найперший був етап – це коли існували союзи племен на чолі з вождями. І ось вождів називали конунгами. Але з часом наступним етапом розвитку монархії це було ранньосередньовічні королівства, які виникали в той час. Поступово ці середньовіччя вони знаходилися на етапі феодальної роздробленості. Вони існували недовгий час, і виникав момент, коли виникала станово-представницька монархія, яка вже потім переходила в абсолютну монархію, влада в якій належала самому монарху, правителю держави. Якою ж взагалі була монархія? Монархія, вона мала певні такі ось види. Вона була абсолютна. Тобто це та монархія, влада монарха, яка була необмежена. Були найбільш розповсюджені в епоху рабовласництва і феодалізму. Представники це були Марокко, Арабські Емірати, Кувейт. Наступним видом монархії це була обмежена монархія, яка ділилась на парламентські або конституційні, відповідно до влади монарха. Вона була обмежена парламентом або конституцією. І от представники парламентської монархії це були такі країни, як Англія. Представники конституційної монархії це була Іспанія, Швеція, Японія.
Була дуалістична монархія. Це така форма правління, коли монарх, голова держави, сам формує уряд і призначає прем'єр-міністра. Теократична монархія – це абсолютна влада релігійного лідера, яка зливалася з державною владою. І ось релігійний лідер є одночасно і главою держави. І ось представниками таких саме держав це були Ватикан і Тибет. І останній вид – це була станово-представницька. Поряд з монархом, головою держави, існує який-небудь дорадчий представницький орган певних класів або всього населення. Що ж таке станова монархія? Станова монархія – держава, де монарх, здійснюючи владу, опирається на збори представників від деяких станів. І ось зараз ми з вами розглянемо станово-представницькі органи. Що ж таке парламент? Парламент – це найвищий виборний орган державної влади, у якому представники різних верств населення обговорюють, приймають закони, що регулюють життя країни. Станово-представницькі органи в європейських країнах. Які ж були країни та час утворення і їхні назви? Почнемо з Іспанії, яку ще називали Кастилія, 1188 рік. На той час нам відомо, що був орган, утворений станово-представницький, який називався Кортеси. Англія. В Англії в 1265 році станово-представницький орган існував парламент. Франція. 1302 рік. Головним органом станово-представницьким це були Генеральні штати. Швеція. 1435 рік. Головним органом був Рейхстаг. Німеччина, 15 століття. Головним станово-представницьким органом, назва його була Рейхстаг. Нідерланди, 1463 рік. Головним органом були Генеральні штати. Польща, кінець 14-15 століття. Головним органом був Сейм.
В той час поступово починає формуватися і розвиватися суд в середньовічній Європі. Адже був суд феодалів, суд духовництва, суд городян. Лише селяни підлягали суду своїх панів та призначуваних ними суддів. І найвищим суддею в ті часи, можна сказати, що був король, який саме судив. Божий суд – це змагання між двома сторонами, що не порозумілися. І ось існував такий закон про випробування розпеченим залізом. Насправді це був дуже суворий закон. Який зміст його був? Залізний брусок, призначений для випробування в суді, має бути завдовжки в долоню, товщиною 2 пальці. Той, кого випробовують, повинен взяти залізо і зробити, тримаючи його в руці 9 кроків, а потім поволі опустити його на землю. Відразу після того, як він покладе брусок, суддя повинен змастити воском ту руку, в якій тримав залізо, обгорнути її клоччям чи лляним вичісками, а зверху перев'язати тканиною. Зробивши це, суддя повинен через 3 дні після цього оглянути його руку. Якщо на ній залишився слід опіку, того не витримав випробування, слід спалити живцем чи покарати інакше за вироком суду. Ось яким було раніше життя. Тобто за скоєння певних злочинів було покарання, але покарання саме карали Божим судом. Сьогодні на уроці історії хотілося вас познайомити ще також з історичним джерелом. Називається воно так: «Скарга про розподіл імперії» диякона Флора Ліонського XI століття. В цьому історичному джерелі хочеться зараз його зачитати і з вами розібратися, чому саме що відображено в ньому. Франкська нація сяяла в очах усього світу. Іноземні королівства послали до неї посольства у Римі. Її голова, міцний підтримкою Христа, отримав свою діадему як апостольський дарунок. А де тепер ця велика держава в занепаді? Втратила відразу свій блиск, найменування імперії, держава, яка ще недавно була єдиною, була поділена на 3 частини. І нікого вже не можна вважати імператором. Замість государя – дрібні правителі, замість держави – один лише шматочок, загальний добробут зник. Кожен переймається власним інтересом. Ось як від великої монархії, великої держави відбувався процес дроблення, як інтереси вже потім просто зникали, інтереси згасали, вони переставали існувати.
На закріплення матеріалу хотілося б звернути увагу на такі запитання. Перше питання. У який період була поширена феодальна роздробленість? Друге. Що сприяло процесам централізації в європейських країнах? Третє. Доберіть синоніми до слова парламент. Четверте. Складіть причинно-наслідкову схему розвитку середньовічного суспільства, використовуючи слова та словосполучення централізована держава, роздробленість, станові органи, натуральне господарство. Домашнім завданням буде опрацювати матеріал підручника, скласти по два запитання до матеріалу параграфа і третє завдання – виписати головні поняття та їх пояснити.
Рефлексія. Обираючи початок фрази, висловлюйтесь одним реченням. Сьогодні я дізнався або дізналась. Мені було цікаво. Я зрозумів або зрозуміла, що тепер я зможу. Я навчився або навчилась. На сьогодні наш з вами урок завершений. До зустрічі! До побачення!